В прощальному злеті кружляють лелеки, а гучва свій плескіт до Бугу несе. Холмщан виганяють в незнане далеке. О, рідная земле, хто ж люд твій спасе? Дорога нелегка у нього й незвична, та душі померлих волають весь час, а клекіт лелечий звучить войовниче. Гуртуйтесь, холмщани, ще вогник не згас. Зростають нащадки, а в них ваша сила, і спогад заквітне у юних очах. А ми їх візьмемо на пружні крила і разом пройдемось по ваших стежках. Спасибі, лелеки, спасибі, біленькі, з весною вертайтеся в гнізда свої. А наше обкрадене б'ється серденько, лиш мрії несуться, як бджілок рої.